Добрий день! З вами вчителька інформатики Олена Миколаївна. Сьогодні ми з вами будемо працювати з потенціометром. Потенціометр можна назвати змінним резистором. Коли потенціометром одним крайнім контактом торкається мінусу землі, іншим крайнім контактом до плюса, тобто живлення плюс п'ять вольт, то на середньому контакті ми будемо отримати значення напруги від нуля до п'яти вольт, в залежності від положення ручки потенціометра. Її можна крутити. Потенціометри зазвичай використовують для регулювання різних параметрів, ну, наприклад, гучності або яскравості. Сьогодні ви дізнаєтеся, як використати потенціометр для керування яскравістю світлодіода. Переходимо на сайт Tinkercad, заходимо під свій аккаунт, обираємо пункт Circuits і створюємо новий проект. Додаємо до проекту плату Ардуїно, стартові Ардуїно, Breadboard. Перетягнули. Взагалі тут є, дивіться, бачите, ось плата Ардуїно з потенціометром. Ну, нам воно не дуже підходить, тому ми скористаємося заготовкою і зберемо все самостійно. Підтягую сюди до середини. Якщо у вас з якихось причин зображення елементів дуже велике, підгоняйте зображення, використовуйте ось цю кнопочку Zoom. Zoom to fit, підігнати розміри. Так, мені не потрібні будуть ось ці крайні проводи, я їх видаляю, Delete і Delete. Ось ці залишаю. Так, для проєкту мені потрібен світлодіод, базові компоненти, світлодіод. Ставлю його. Так, давайте я зроблю його колір, хай буде blue, резистор на цю ніжку. Так, його параметри зробимо двісті двадцять Ом, більше там не потрібно. Так, і під'єднаємо резистор до мінусової цієї шини на платі. Так, є. Це мінус, тому зробимо чорного кольору. Добре. Так, другу ніжку плюсик виведемо на одинадцятий пін.
Підключили. Так, зробимо його червоним. Додаємо до проєкту потенціометр, ось він. Ставимо його, ну, наприклад, сюди. Пам'ятаєте, одна ніжка мінус, з'єднуємо з шиною мінус, це чорний колір, інша на плюс, от сюди на цю шину плюс зробимо червоний. Так, і середня ніжка на аналоговий вхід, от сюди. Середня ніжка піде на аналоговий вхід. Так, хай це буде А нуль. Так. Все, схему зібрали. Нам потрібно тепер запрограмувати роботу нашої схеми. Відкриваємо код, вигляд текстовий, Continue, продовжити. На початку нашого коду директивами define ми визначаємо ідентифікатори і якими значеннями замінювати у програмному коді ці ідентифікатори. Отже, define, решіточка, define, так, ідентифікатор, тобто зміна pin L E D, pin L E D, заміняти значення на pin L E D виходить на одинадцятий, на значення одинадцять. Крапку з комою не ставимо. Ще одна директива define pin pod виходить на аналоговий А нуль вхід. Аналоговий, де на аналоговий А нуль вхід. А нуль. Добре. Void setup. Далі. Визначаємо пін, до якого підключається світлодіод, і визначаємо його як вихід. Pin mode, тільки замість оцього у нас буде pin L E D, pin L E D, output, вихід. Визначаємо пін зі змінним резистором. Він є у нас входом. Дещо буде повторюватись, я оце скопіюю і сюди вставлю. Pin mode, тільки замість ідентифікатора pin L E D буде pin pot. Pin pot. І це у нас вхід, input. Так, поїхали. Функція void loop, нагадую, вона циклічна, працює у нас постійно циклічно. Визначаємо тут дві змінні. Цілого типу rotate, наприклад, і bright. Rotate – це буде у нас поворот, значення, яке видається поворотом ручки на потенціометра, а bright – це яскравість світлодіода. Видаляю ці рядочки. Так. Зараз зайве видалили. Так, це видаляємо. Поїхали. Зміни цілого типу. Одна у нас буде називатися Rotate, інша буде називатися Bright. Bright. Так, є. Далі будемо зчитувати у зміну Rotate напругу зі змінного нашого резистора. Мікроконтролер буде видавати нам значення від нуля до тисячі двадцяти трьох, ну, відповідно від положення поворотного валу. Отже, змінні Rotate надати значення з аналогового, аналогового входу, analog read, analog read і ідентифікатор pin pot. Pin pot. Добре. Так, тепер нам треба це значення привести до значення, яке може видавати світлодіод. Світлодіод може видавати значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Ще раз, потенціометр видає значення від нуля до двадцяти трьох. Передавати у світлодіод ми можемо значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Ну, приблизно це треба поділити значення, що ми отримуємо з потенціометра, десь на чотири. Десь на чотири. Отже, змінні bright, яскравість, присвоїти значення rotate, зміна rotate поділити на чотири. Так. Тільки чому ж Олена Миколаївна все великими літерами, сонечки мої?
Так, bright, присвоїти значення, rotate, поділити на чотири. Так, є. І що залишилось нам зробити? Вивести оце значення освітленості на світлодіод. Це аналоговий вихід, analog write. Так. Зміна у нас pin L E D, pin L E D, кома. І виводимо освітлення. Так, bright. Добре. Закриваю дужечку. Так. Чи все дописали? Головне правильно прописати bright. Добре. Ну що, перевіряємо роботу. Перевіряємо. Start Simulation. Спочатку перевіряється код. Якщо буде щось неправильно, буде червоне видане повідомлення, що у вас помилка. Як перевірити роботу? Якщо ми зараз почнемо отак от крутити ручку потенціометра, то у нас буде змінюватися освітленість нашого світлодіода. Повертаємо ручку, дивіться. Він починає включатися більше, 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 змінюється його освітленість, яскравість. Повертаємо назад. Все менше, менше, менше яскравість, менше. І вимикається, поступово вимикається. Бачите? Так. Добре. Stop Simulation. Сьогодні ми створили з вами проект, у якому використали потенціометр, змінний резистор. І у цьому проєкті ми змінювали яскравість світлодіода, прокручуючи ручку. Сигнал ми отримували з потенціометра, він переходив на плату Ардуїно, оброблявся програмно, переводили значення у значення, яке може видавати світлодіод, тобто ділили на чотири, і це значення видавали через вихід з одинадцятого піну на світлодіод. Я рада, що ви додивились до кінця. Пробуйте, експериментуйте, я впевнена, у вас все вийде. Вподобайку Олені Миколаївні, підписалися на її канал, написали коментарі. Пока!